Вже зовсім скоро в каталозі компанії Livesta ще ось такі два красунчики будуть в наявності для продажу. Любов з першого дотику, закоханість на все життя. Дай Бог, бренд буде тільки <laughs> продовжувати виробництво цих продуктів. Правда, моя шкіра дуже вибаглива, дуже, але сьогодні ці два красунчики створили мій день. Сьогодні в мене була дуже важлива фотосесія, і вони справились, справились на велике ура. Моєму фотографу дуже сподобалося, як виглядає шкіра, особливо якщо близько підійти з камерою. Клас, вони неймовірні. Тому, як тільки побачите їх у продажу, боже, вигрібайте. Даю зворотній зв'язок по новим тональним засобам. По-перше, вони дуже круто підійдуть саме порцеляновим дівчатам. Ті, які страждають в пошуку світлих тональних, які не будуть е, робити рожеве обличчя, е, коричневе обличчя, загоріле обличчя, а потрібен порцелян. Це про саме ці тональні засоби. вісімсот другий номер, він зовсім трішечки з розовинкою. вісімсот четвертий номер з відчутною жовтинкою. вісімсот п'ятий номер такий більш тілесний. Але це ніяк не впливає на те, що він цей колір дає на обличчі. Це настільки малесенький такий відсоток, тому дівчата з дуже світлою шкірою, цей тональний для вас. Також будуть в наявності консилери. Ось такі два відтінки в мене вже є в наявності, я їх повністю протестувала. Один ось такий прям приємний, він такий називається Elegant Ivory і Vanilla Rose. Цей трошечки з розовинкою, хоча він мені такий трішки більш жовтинкою, ну окей. А цей прям порцелян-порцелян, ну дуже приємні на дотик, текстура неймовірна, і їх можна використовувати замість тонального засобу. Вони дуже круто наносяться на шкіру. І вони дуже круто стабілізують тональний засіб, той, який саме з цієї ж серії, він зволожуючий йде, консилер дуже круто його стабілізує. Мені неймовірно зайшло.